Всім привіт! Я до вас сьогодні з нашою постійною рубрикою «Зразковий звіт». І що ж я вам сьогодні покажу? Багато хто з вас вже бачив цей візерунок і цей шматочок, як я кажу, відв'язаного полотна на відео там, де планую я в'язати светр. От, до речі, зараз колір вам якось не дуже добре передається, хоча ні, так от начебто й добре. А це моточна пряжа. Як і обіцяла, я потрошку вив'язую моточку. Значить, розкажу про пряжу. Це отакий артикул, купувався колись в ярні, Ангора двадцять, двадцять ангора, шістдесят меринос і двадцять акрил. двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Моточки йдуть по п'ятдесят грамів, ну, в принципі, що зручно. І одразу скажу, з такої ниточки в мене відв'язаний а, років чотири чи п'ять назад жилет. Жилет, тільки він пудрового кольору. Ношу до сих пір, шикарна річ. Значить, я навіть відв'язала вам, щоб показати полотно до В Т О. Пам'ятаємо про те, що це моточна пряжа. Вона вже не така просочена, як бобінна. От. І, в принципі, якщо ви зустрінете десь отакий склад, ну, можна без акрилу, ангора з мериносом, можливо, ну, тут акрилу не дуже багато. От, то е, я рекомендую, мені подобається. Я думаю, що, в принципі, воно десь схоже на артикул, артикул від Лани Кардате Ламора, там, де ангора з мериносом. Я не пробувала, чесно скажу. Знайомство оце в мене таке було перше з ангорою таке. Значить, це під спиці чотири, двісті п'ятдесят метрів одразу покажу. Ну і ось, значить, скажу одразу, тобто вона така трошечки якась, от навіть на спицях чотири, ви бачите, такий є трошечки пушечок. Вона, в принципі, м'яка, в'язати дуже приємно, але в неї нема отакої якоїсь, знаєте, такої, також, щоб вона наче як ангора така, типу, от, так от, драпірувалась добре. Тобто вона така більше стояча, але це до В Т О. Ось, така вона. Спиці номер чотири. Ну, і я щільно в'яжу, тому цей зразок вже після В Т О, але він в мене був випраний не в пральній машинці, але спробую вам показати десь зараз. Ось. Він випушився більше. От такий щільненький пушечок. Я не можу сказати, що пряжа між собою прям щепилася, ні, як буває з кардною ниткою. Тут це скоріше не про це. Вона стала більш така пластична, незважаючи на те, що тут в мене коси. Оці коси, які в мене вони до В Т О, були такі більш об'ємні, ну, більш високі, вони прям отак от вляглися, бо я дуже переживала за те, що вони будуть такі доволі такі дерев'яні. Ось, дивіться, який пушочок, дуже добре видно. От. Нитка класна. Тобто, от тут вона навіть незважаючи на те, що вона моточна, але вона дуже гарно себе повела і після В Т О. Тобто трошечки наче почала пливти в руках, висохла і все нормально. Мені подобається, що вона тримає рельєф. Ось, гарно пушечок видно. До речі, резинку я в'язала на спицях два з половиною. І треба буде в'язати не бабусиними, а класичними, щоб вона була більш рівна. От. Ангора, меринос, акрил в мене. Я не знаю, чи є вона ще у дівчат як регулярна пряжа. Раніше вона була в них якийсь регуляр. Можливо, у них буде якась, якийсь аналог. От. Нитка класна. З такої нитки в мене були ще зв'язані навіть рукавички, ну, тільки в пудровому кольорі, зі сніжинками, хто пам'ятає. Їх забрала подруга. Новіше не зв'язала. От, з тієї такої якоїсь світлої м'яти чи світлої тіфані, не знаю. В мене буде светр. Маю надію, що мені вистачить. Ну, не те, щоб маю надію, я знаю, що мені вистачить, бо я знаю деякі прийоми, як я буду в'язати. От. Тому рекомендую, щоб довго вам не розказувати. От, покручу вам її трошки. Візерунок, це я вже вам показала, він є в доступі. От. Пряжа класна. Тому в'яжіть із задоволенням. Гарного дня!